А я думав, само пройде. А як він може боліти, якщо там вже нерва давно нема? Так взагалі нормально, але вночі не можу спати від болі. Вже тиждень. Лікарю, а чому перші два тижні німесил допомагав, а тепер взагалі не діє? І шлунок болить. Коли анальгін прикладаю на зуб, норм першу годину. Ну а далі мушу заварювати кору дуба. З'явився набряк, але я відпустив бороду і непомітно. Трохи була температура і нестерпна біль. Але я думав, це ковід. Такі фрази я чую щодня. Погодьтесь, в багатьох в житті наставав цей день. День не просто чутливості чи неприємних відчуттів, а день нестерпної болі. Чому зуби болять? Що робити при сильній зубній болі? Та чи можна цього уникнути? Давайте розбиратись. Уявіть собі, що ви інтенсивно користуєтесь своїм улюбленим комп'ютером, але заходите на якісь сумнівні посилання, забуваєте періодично чистити його систему. Він починає повільніше і гірше працювати. І настає день, коли все змінюється. День синього екрану. Біль – це той самий синій екран, який дає чітку вказівку для пацієнта. Треба негайно звернутися до фахівця, адже йому його розшифровувати та налагоджувати всю систему. Ми можемо відчувати різну біль. Це може бути чутливість на холодне гаряче, на кисле солодке, це може бути чутливість на прикушування, а також мимовільна біль. Нагадаємо собі ще раз будову зуба. Він складається з двох твердих тканин, це емаль та дентин, а також внутрішня камера, де знаходиться нерв та судинний пучок, який заходить ось звідси, з верхівки кореня. Причини незначної чутливості є багато, але нестерпної болі в основному дві. Це пульпіт та періодонтит. Пульпіт – це запалення нервової тканини, яка знаходиться всередині зуба. Ось тут. Періодонтит – це запальний процес за межами зуба, в оточуючих тканинах. Пульпіт або запалення нерва – це наслідок недосконалої індивідуальної гігієни ротової порожнини, внаслідок якого утворюється карієс, який, ігноруючи, впевнено прогресує від поверхневого до глибокого і призводить до ураження внутрішньої частини пульпи або судинно-нервового пучка. Біль при пульпіті може виникати як внаслідок подразника гарячого, холодного чи після їжі, так і мимовільно, і триває від п'ятнадцяти секунд до години часу. Пульпіт – це таке собі коротке замикання. Проблема в одній точці викликає збій по всій поєднаній системі. В нашому випадку один зуб може викликати біль як верхньої, так і нижньої щелепи, а також віддавати вухо та половину голови. Ще однією чіткою характеристикою запалення нерва є переважно вечірня або нічна біль. Це пов'язано з особливостями гормональної регуляції трійчастого нерва. Отже, пульпіт Болить в основному вночі, біль триває досить довго, а також віддає в сусідні зуби, іноді вухо та голову. Якщо є хоча б одна з цих ознак, на жаль, вже пізно. Періодонтит – це запалення ось тутечки. Він виникає, коли нерв уже всьо. Тобто або відмер, або лікування було проведено раніше, але з різних причин невдало. Всередині кореневих каналів при періодонтиті завжди є залишкова інфекція. Тобто мікроорганізми, які знаходяться всередині і пречудово себе почувають. Їх не вимиває слюна, їм є що їсти, їм тепло, а також е, немає боротьби імунітету з ними. Вони активно розмножуються, і коли їхня кількість завелика, вони виходять за межі зуба. Наш організм реагує моментально і бере в оборону цих товаришів, оточуючи їх так званою капсулою, кістою чи гранульомою. Це і є хронічним періодонтитом. В такому стані цей процес може перебувати роками безсимптомно, адже все під контролем нашого організму, а кістка, як ми знаємо, не має нервових закінчень, тому і болі як такої не відмічаємо. Цікаво стає при загостренні. Коли наш імунітет здає трохи свої позиції, бактерії починають активно розмножуватись. Макрофаги та нейтрофіли реагують моментально і включаються в активне поле бою. Відмерлі клітини перетворюються в гній. Стільки всього вже сталося, а у нас тільки зараз починає з'являтися біль. Він викликаний збільшенням тиску за зубом внаслідок утворення гною. І спочатку він може бути незначний, коли ми кусаємо або постукуємо по зубу. Далі він стає сильнішим та постійним, з відчуттям розпирання, а також з набряком та підняттям температури. Часто цей процес називають флюсом. Антибіотики в цей період не зарадять, адже гній – це отрута, і йому точно не місце у вашому організмі. Отже, ми розібрались з вами з двома синіми екранами. Що ж робити далі? В першу чергу не займатися самолікуванням та негайно звернутися до лікаря. Незалежно від того, що саме стало причиною вашої болі, пульпіт чи періодонтит, лікування однакове. Це якісне лікування кореневих каналів. І моя наполеглива порада зробити це під операційним мікроскопом. Лікар доходить до пульпової камери, очищає кореневі канали, надає їм правильної форми, промиває їх досить активними розчинами та пломбує кореневі канали. Переважно ваша біль пройде відразу після візиту до стоматолога. Отже, друзі, якщо правильно чистити зуби двічі на день та використовувати флос і йоршик, а також вчасно звертатися щопівроку до стоматолога з метою профілактики, то я впевнений, що такий неприємний досвід зубної болі вас точно омине. Але при настанні нестерпної болі ви знаєте, що робити. Не займатися самолікуванням, тому що це може ускладнити діагностику для лікаря, а також негайно звертатися до фахівця. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях. Я буду радий вам допомогти.